Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і трошки поведемо мову про неминучість російського вторгнення в Україну і розвалу імперії зла. Поїхали. Річ у тім, що зараз можна чути багато розмов про те, що Ерефія розвалюється. Це правда. Але процес розвалу Ерефії, власне, можна спостерігати, ну, з моменту розпаду Радянського Союзу. І було багато різноманітних спроб якимось чином втримати її цілісність. Ну, зокрема, треба розуміти, що головними причинами цього є внутрішні процеси, оскільки Р Ф складається з великої кількості маленьких територій, які заселені так само маленькими або більш чисельними народами. Ну, відповідно, більші території, менші території. Але якщо говорити про Р Ф, то в Р Ф немає, по суті, титульної нації. І вони навіть називають себе не кимось, а чиїмось. Тобто вони кажуть, ми русские. І ось цей момент ідентичності, він теж показує е, цю е, певну зовнішню якби з'єднаність, але при цьому всередині є величезна кількість е, маленьких народів, які, е, власне, прагнуть жити самостійним життям. Звісно, рівень асиміляції цих народів дуже великий, але ми повинні розуміти, що е, крім того, що на території Р Ф живе пристойна кількість угрофінських народів, поруч із ними живуть також і татари. І на заході ми маємо невеличкий анклав, який є, ну, історично слов'янським. І тому, по великому рахунку, кожне автономне утворення претендує на державність. Це природний процес. І іде внутрішня боротьба між регіональними і національними елітами та е, московськими елітами. І ця боротьба головним чином іде, звісно, за електорат. Тому е, є цілком природнім той процес, що московські еліти обирають один з двох шляхів утримання імперії е, в певному цілісному стані. Імперії Р Ф. Один зі шляхів – це демократизація, від якої московські еліти відмовилися, оскільки вона ну, реально може призвести до того, що ті еліти, які зараз в Москві є центральними, є при владі, вони можуть бути посунуті, посунуті в демократичний спосіб, і на їх місце можуть прийти просто інші. Це їх не влаштовує. Тому вони йдуть іншим шляхом, демонстрацією своєї виключної сили і величі. І саме ця демонстрація і вимагає втручання у справи інших держав, вимагає е, вторгнення до інших держав, ну, простіше кажучи, вимагає вести війни. І кожна переможна війна е, дійсно дає е, свій певний ефект е, е, підтвердження могутності Р Ф як імперії. І е, дійсно е, заважає регіональним і місцевим елітам е, навіть піднімати питання е, про якусь реальну автономію чи ба більше незалежність. Але кожна поразка дає відповідно зворотній ефект. Тому для Р Ф е, дійсно ефективними є два варіанти воєн. Наприклад, там чеченські війни, в результаті яких хоч і тривалих, і жорстоких, і жахливих, але Республіка Ічкерія залишилася в складі Р Ф, або таких, як в Сірії, де, власне, війна була доволі тривалою, але по великому рахунку Р Ф все одно продемонструвало свою здатність втручатися в справи інших держав. Чи так само, як інший варіант – це вторгнення в Грузію, коли швидка така от спецоперація дозволила нав'язати свою волю Тбілісі. Або ще один момент – це створення ось таких маріонеткових псевдодержав, як, наприклад, Придністров'я, або створення ось такого конфлікту, як в Нагорному Карабасі, де Р Ф знов-таки грає роль певного такого гаранту миру. Ми повинні розуміти, що і анексія Криму, яка пройшла для агресора досить таки успішно, була, ну, по суті, демонстрацією цієї сили і впливовості. І створення Л Н Р Д Н Р також було таким кроком, який показував потужний вплив Москви, зокрема на Київ. І, власне, відмова Києва танцювати під московську сопілку і викликала повномасштабне вторгнення, але ідея була така, щоб повторити грузинський сценарій, коли дійсно швидка спецоперація дозволила змінити уряд, дозволила поставити е, Київ на коліна, але цього не сталося. Е, Бліцкріг провалився, операція провалилася, бойові дії затягнулися, і е, зараз е, знову таки протистояння між центральними, регіональними і місцевими елітами в Р Ф досить таки потужне. І тому вони і змушені продовжувати ці активні бойові дії, їм конче необхідні успіхи на фронті, просто для того, щоб заспокоювати електорат і не дозволяти навіть регіональним елітам піднімати якісь незручні для Москви питання. Ось. Саме тому вони і будуть гнати сюди чмобіків, як ми їх називаємо, доти, доки в них буде така можливість. І е, тільки реальна військова перемога, тобто примушування Р Ф до повної беззастережної капітуляції, призведе до кардинальної зміни ситуації. І якщо буде досягнуто роззброєння, тобто якщо Р Ф втратить ядерну зброю, якщо світова спільнота вилучить ядерну зброю у Р Ф, то результати російсько-української війни призведуть до краху Р Ф, до того, що Р Ф розпадеться, в Р Ф станеться парад суверенітетів. Тому мусимо перемогти, відстояти свій державний суверенітет, відновити свою територіальну цілісність і побачити крах останньої континентальної імперії в світі. Дякую за увагу.